Вітаю вас на каналі Інженер-проектувальник Станіслав. В цьому відео розповім вам, як перевести квартиру в нежитловий фонд, наприклад, під магазин непродовольчих товарів чи салон краси. Перше, що радив би зробити, це звернутися за консультацією в місцеву архітектуру, і там вас докладно проконсультують, що треба робити, тому що в різних містах процедура може трішки відрізнятись. Я зі свого досвіду розповім вам, які документи потрібно зібрати. Перше, нотаріально завірені дозволи від сусідів, де межує ваша квартира. Друге, технічний висновок сертифікованого експерта про можливість здійснення реконструкції квартири. Третє, рішення міської ради про можливість надання містобудівних умов та обмежень. Також на цьому етапі можуть запросити документи на землю, кадастровий номер. І для цього землю потрібно викупити або взяти в оренду міської ради. Для цього вам знадобиться землевпорядник. Після цього можна робити ескіз намірів забудови або містобудівний розрахунок для отримання містобудівних умов та обмежень. Доречи, ескіз виконую я. Звертайтесь на вайбер +380660489269. Також важливо, для ескізу потрібна топографо-геодезична зйомка в масштабі 1:500 і 1:2000, яку можна замовити в геодезичній організації. Четверте, після отримання містобудівних умов та обмежень треба взяти технічні умови на електрику, опалення, воду та каналізацію. Я допоможу вам зробити повний робочий проєкт. П'яте. Замовити послугу технічного нагляду і заповнити повідомлення про початок будівельних робіт. Шосте. Після завершення будівництва замовити технічний паспорт БТІ і ввести в експлуатацію. Сьоме. Змінити поштовий адрес, укласти договір з комунальними компаніями на постачання їх послуг. Дякую за увагу.